Четвер, одинадцяте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому попрощалися з Олександром Луковим, начальником управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. З січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він працював у виконавчих органах міської ради. Управління очолив дві тисячі п'ятнадцятого. десятого січня внаслідок важкої хвороби серце Олександра Лукова зупинилося. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги.
Олександр Васильович насправді був дуже хорошим працівником, був дуже відповідальною людиною. Завжди, коли були якісь проблеми по управлінню, він завжди брав удар на себе, завжди захищав своє управління. Завжди, коли я робив якесь зауваження, казав, ну як, Олександр Васильович, ну от як? Ми все зробимо, ми виправимо, ми підтягнемо і все буде добре. В будь-яких розмовах, які б не були пов'язані з роботою, він завжди розказував про свою сім'ю, він надзвичайно тішився успіхами свого внука. Завжди, коли ми говорили з ним про спорт, він мені завжди показував відео, фото. Там переміг на турнірі, там зайняв призове місце на турнірі. Я, я бачив в нього просто неймовірний такий, якесь задоволення в очах.
З Олександром Васильовичем ми почали працювати з п'ятнадцятого року, вже вісім років разом. Він був дуже доброю, чуйною, відзивчивою людиною, порядною людиною. Дуже любив роботу, дуже любив свою сім'ю. Багато не розмовляв, але завжди виконував всі завдання і вимагав від нас того. Дуже шкодуємо, що так сталося.
Перше у новому році засідання виконкому відбулося сьогодні у Хмельницькій міській раді. Загалом розглянули майже вісімдесят питань, більше половини щодо надання мешканцям громади статусу дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Традиційно члени виконкому підтримали рішення про надання одноразової матеріальної допомоги хмельничанам, зокрема й тим, чиї помешкання постраждали від ворожих обстрілів. Розглянули також питання про демонтаж незаконно встановленого балкону на вулиці Кам'янецькій і шлагбаума на вулиці Плужника в Хмельницькому. На розгляд сесії міської ради винесли питання про зміни в статуті двох комунальних підприємств.
Понад двісті п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги впродовж дві тисячі двадцять третього року надали вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Це майже тридцять тисяч продуктових наборів та шість тисяч гігієнічних. Значна частина харчів придбана за кошти з бюджету Хмельницької громади. Також допомагали міжнародні організації, зокрема забезпечували засобами реабілітації, одягом, ліжками, ковдрами, подушками, комплектами постільної білизни, посудом. Впродовж минулого року переселенців залучали до участі у різних заходах, тренінгах, надавали консультації, психологічну допомогу, соціальні послуги.
Ми говоримо про цифру близько вісімдесят вісім тисяч осіб, котрі до нас на штаб звернулися і, відповідно, заявили про свою потребу. До десяти новоприбулих за добу до нас зверталися. По можливості ми намагалися розселити. Там, де ми на рівні Хмельницької територіальної громади не могли забезпечити потребу, ми звертаємося зазвичай до обласного координаційного штабу, то так само повідомляємо за ці потреби, співпрацюємо зі старостатами Хмельницької територіальної громади, там, де можливо розселення, відповідно, і в приватні забудови, то ми цю потребу задовільняємо. Окрему увагу ми приділяємо сім'ям з дітьми і тим людям, котрі, направду, є малозабезпечені, котрі компактно розселені, і за різною потребою ми намагаємося дану ініціативу, котра йде, знову ж таки, і від нас, і від волонтерських благодійних фондів, задовільнити. Штаб працює на постійній основі, ми працюємо в одну зміну, ми в п'ятницю не здійснюємо видачу продуктової допомоги, але, знову ж таки, з понеділка по четвер, з дев'ятої години, внутрішньо переміщена особа, відповідно, пред'явивши довідку, пред'явивши свої документи, можна звернутися і не тільки отримати продуктовий набір, котрий, відповідно, складений по потребі людини, але і, знову ж таки, озвучуючи свою проблему або своє побажання допомоги їй.
Долучатися до волонтерства закликають в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Щоп'ятниці тут виготовляють окопні свічки, а також постійно збирають матеріали для них – бляшанки, гофрований картон, віск або парафін. А центри управління відходами та екобус приймають використані електронні цигарки. Їх використовують для виготовлення елементів боєприпасів. Матеріали для окопних свічок збирають і у міському штабі допомоги В П О. Небайдужих хмельничан та гостей міста просять долучатися та приносити усе необхідне. Працює штаб у будні з дев'ятої до сімнадцятої години.
Наш штаб також долучився до збору усіх необхідних матеріалів для виготовлення окопних свічок. Це є бляшанки, це є картон і віск. Також до цієї роботи долучилися всі наші навчальні заклади, а також небайдужі наші містяни. Ми дані матеріали збираємо в приміщенні штабу, потім передаємо На пункти виготовлення таких свічок. З пунктів виготов... з пунктів, коли вже ці свічки готові, волонтери передають нашим захисникам на фронт, адже погодні умови сьогодні такі, що нам їм необхідна наша підтримка, наше тепло, ну а також окопні свічки. Працюємо щоденно з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої години по п'яту. Орієнтовно ми вже десь місяць е, збираємо дані матеріали. Так, хмельничани долучаються досить активно. Е, Всі наші навчальні заклади також досить в великих кількостях е, приносять даний матеріал.
чотириста тридцять чотири людини за минулий рік скористалися послугами пункту прокату технічних та інших засобів реабілітації. Він діє на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. За словами працівників, нині мають сімсот одиниць засобів реабілітації. Видаються вони безкоштовно на три місяці.
Мешканці Хмельницької міської територіальної громади в пункті прокату засобів реабілітації можуть отримати на безкоштовній основі власне засоби реабілітації, яких вони їх потребують. А саме крісла інвалідні, палиці, милиці, ходунки, ролатори та інші засоби реабілітації. Найпопулярніший засіб реабілітації – це ходунки. Для того, щоб його отримати, потрібно звернутися за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири, при собі мати паспорт, а також довідку від сімейного лікаря про потребу того чи іншого засобу реабілітації. Якщо людина не може сама особисто звернутися, може прийти хтось з рідних або знайомих, але також повинен посвідчити свою особу, взяти при собі повинен мати паспорт. В пункті прокату працює фахівець соціальної роботи, яка визначає потребу, а також видає власне засоби реабілітації. Працює пункт прокату з восьмої години до шістнадцятої сорок п'яти, обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти.
Легкоатлетка Марина Бех-Романчук вирушила на перший в новому році тренувальний збір. Відбуватиметься він у Німеччині. Там на спортсменку чекає і дебютний в зимовому сезоні старт. Напередодні легкоатлетка взяла участь у двох тренувальних зборах. Розпочала підготовку до Олімпіади в дві тисячі двадцять третьому у Франції, далі була Португалія. Нагадаємо, дві тисячі двадцять четвертий рік є олімпійським. Хмельничанка кваліфікувалася на ігри в Париж у потрійному стрибку. Також планує виконати олімпійський норматив у стрибках в довжину.
Дай Бог, що все було добре. Я сподіваюся, що все-таки цей пунктик, цю галочку я закрию в ліпшому випадку зимою, в гіршому випадку буду наздоганяти влітку. Ось, але, звісно, би хотілося також на довжині отримати ліцензію для того, щоб вже собі спокійно їхати на Олімпійські ігри, виконуючи два види.
двадцятого січня ми маємо в Дортмунді вже першим стартом стартувати, стрибати в довжину, і шістдесят метрів у нас запланований там для розвитку швидкості біг.
М, Ну і далі там у нас буде череда стартів е, в Німеччині, Франції, і сподіваюся, що ми вийдемо на пік форми зимового сезону якраз на чемпіонат світу в Глазго.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!